Мої вітання всім глядачам. Проект «Позиція» на парламентському. І сьогодні гість нашої студії – народний депутат України Сергій Рудик. Пане Сергію, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Вже другий тиждень Верховна Рада не працює в пленарному режимі. Про закриття четвертої сесії було дуже багато критики. Говорили, що в таких умовах парламент не може йти на канікули. І тим не менше, як оцінюєте ситуацію в країні в той час, коли Верховна Рада не працює в пленарному режимі?
Ну, я, бачите, належу до числа тих депутатів, які голосував за те, щоб не закривати цю сесію. На жаль, нас було в перший там час, коли ми голосували, сто сімдесят один таких бажаючих. Ну, от, минулий весь тиждень я провів в робочому режимі і бачив не одного свого колегу, які теж не підкорилися рішенню більшості і, власне, е- теж е- закривали якісь питання, які, на які, можливо, їх не було часу. Тобто, звичайно, ну, тут
Тобто те, що ми не бачимо сесійної роботи, не означає, що робота не ведеться.
Я, я вважаю, дивіться, у нас вся, всі зобов'язки, обов'яз-, зобов'язання парламентаря на сьогоднішній день зведені до формату моралі і етики. Тобто у нас немає жодного законодавчого акту, який зобов'яже депутата навіть в парламентський тиждень працювати. І я думаю, хто-хто, а ви, телеканал «Рада», про це знаєте краще, ніж представники інших засобів масової інформації. Тобто, якщо депутат хоче працювати, він буде працювати і знайде собі десять-п'ятнадцять можливостей це зробити. Чи якщо це мажоритарник на окрузі, як в моєму випадку, чи в комітетах, якщо це ну, активний працівник комітету і там подає велику кількість законопроектів. Тому зміна статусу, ну, формату – це тільки відсутність картинку на, картинки на телебаченні, коли там, ну, люди з нетерпінням, хтось, хтось там з огидою чекає на якихось своїх чи героїв, чи антигероїв їх побачити. Тому, бажаючи працювати, завжди знайдуть собі таку можливість. Наприклад, я там через дві години після нашого ефіру йду в Державну службу автомобільних доріг з'ясовувати, чому в Черкаській області з трьохсот п'яти мільйонів гривень, які виділені на дороги Черкащини, з яких триста два на мій округ, чому досі не завершена жодна тендерна процедура, хоча ми маємо кінець липня. Мене це хвилює набагато більше, і був би це парламентський тиждень чи місяць, воно би від того не мінялося. Тобто є реальні цикли роботи, які ми повинні робити. Чи підготовка шкіл до першого вересня. Здавалося би, ще, ну, там, сорок днів, грубо кажучи, там, да? а, а, А тим не менше, для того, щоб вікна поміняти там в тридцяти-сорока школах, що планується у мене на окрузі, це треба робити вже сьогодні.
Але тим не менше треба починати цю роботу.
Тому, ну, ті, хто працює, я бачив свого колегу Ігоря Молотка з бюджетного комітету в робочому режимі, Богдана Дубневича, це я говорю найближче коло спілкування, мої колеги по бюджетному комітету, а бюджетний комітет, як з'ясувалося з результатами четвертої сесії, найактивніший і за кількістю проведених засідань і за кількістю рішень, які були прийняті і схвалені, власне, ну, в частині закону. Тобто не просто поговорили, обговорили, чи відбувся кворум, чи не відбувся. У нас, як правило, кворум завжди є.
На базі саме вашого комітету, так?
І на базі самого нашого комітету, ну і це зрозуміло, оскільки це найбільш відповідальний мав би бути комітет, оскільки приймаємо рішення про кошти. Ну і, власне, дякуючи там активності моїх колег, оце етика і мораль, закладена, очевидно, батькою, батьком і матір'ю, вона моїх колег працює.
І тим не менше механізм для того, щоб зібратися в парламенті, є сто п'ятдесят підписів, і голова Верховної Ради має можливість скликати позачергове засідання. Чи бачите ви необхідність для такого засідання сьогодні?
Ну, в цей тиждень я не бачу. Бачите, вся увага прикута суспільства до надуманих е- подій. Там, я, очевидно, думаю, що сьогодні всіх хвилюють, принаймні те, що читаю, відкриваєш Фейсбук чи будь-які там е- стрічку новин, хода, хто не пропускає, хто пропускає. Тобто, по суті, це надумана проблема, і таких проблем, на жаль, є. Війна – це не надумана проблема, і постійні обстріли на Донбасі, звичайно, це проблема номер один, яка мала би хвилювати всю країну, але, дякуючи Богові, на сьогоднішній день ми ще тримаємо ситуацію під контролем. І, ну, я так сподіваюся, не будучи військовим там, і не перебуваючи, останні кілька місяців я не був в зоні АТО, поки що до засідання Верховної Ради не дійде, але якщо будуть такі небезпеки, про які говорив секретар ер ен бе о, то, звичайно, це предмет номер один для скликання парламенту. І я думаю, що, незважаючи на бажання чи небажання зібратися більшістю в залі, двісті двадцять шість голосів в такому випадку обов'язково буде.
Що може вдіяти в такій ситуації парламент у разі загострення ситуації? От Самопомочі говорять, що парламент, якщо і збереться, то збереться для того, щоб розглянути закон про вибори на Донбасі.
Ну, я дуже сумніваюся, що до там, п'ятого чи шостого вересня парламент скличеться саме для цієї мети. Більше того, деякі політичні сили, не хочу з етичних міркувань їх називати, власне, ви самі назвали одну з них, говорили про те, що цей законопроект вже зареєстрований в парламенті ще під час четвертої сесії. І ти постійно в режимі якогось там, ну, дурака чи цапа відбувала, ти можеш реагувати на події, які ще не відбулися, ти можеш коментувати законопроекти, які ще не зареєстровані. Ну, і та сторона завжди, так, знаєте, так впевнено дивиться в ефір, там, в екран і каже, та ви що, я точно знаю, і де, і де ті законопроекти. Тобто я не знаю. Тобто політика не терпить російської сослагательних наклонень, тобто є законопроект, є позиція, у кожної з фракцій буде своя позиція, і в мене як депутата, звичайно, буде своя персональна позиція, оскільки я депутат-самовисуванець, хоча я входжу до фракції Бе Пе Пе. Таким чином, давайте обговорювати події, які вже сталися, давайте говорити про те, що ось-ось уже завтра має відбутися, і сподіватися на те, що гірші сценарії для нашої держави будуть десь там в майбутньому, а можливо навіть не відбудуться.
Події от останнього тижня, про деякі з них ви згадали, це е, загострення ситуації на Донбасі, це вбивство відомого журналіста, є ще така подія, ну і наближення цієї хресної ходи. ходи. Чи не вбачаєте ви це ланками якоїсь, якогось одного сценарію?
Все може бути. От, ну, ми, ми ж не володіємо інформацією в повному обсязі і завжди можна припускати різні варіанти. Ну, я сподіваюся, що це не так. Я сподіваюся, що збіг обставин. Я сподіваюся, що журналіст загинув в силу тої діяльності, яку він вів. Там, да? Є багато версій з цього приводу, про те, з ким він зустрічався напередодні, будучи в Росії. От. Звичайно, смерть будь-якої людини – це трагедія. Ну, але, якщо чесно, мені здається, що ми дійсно, я підтримую тих людей, які вважають, що ми занадто багато уваги приділяємо смерті одній людині, хоча це і журналіст. При всій повазі, в той день загинуло сім військових в зоні АТО. І, на жаль, суспільство не задається собі запитанням прізвища цих людей, доля їх родин, розслідування і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, на жаль, ми живемо в дуже складний період життя, трагічний період життя, де цинічний час, коли гинуть люди, і вони гинуть масово.
Цинічний час, часом
І розділяти, а це смерть за професійною ознакою, за релігійною приналежністю, мені здається, не варто. Що стосується ходи, я вже колись був заступником голови Київської міської державної адміністрації, вже пережив один приїзд, здається, то був Кирил, я вже, вже знаєте, російський патріарх.
російський патріарх, так?
От, тобто вже, вже, вже це було. Істерія навколо приїзду Вселенського патріарха, потім як противага цьому е, російського того патріарха. Нам треба це пережити. Всі дискусії навколо того, чи це правильно, чи це неправильно, треба було десь от сьогодні, на двадцять четвертій годині, мені здається, треба завершити. Як тільки ці е, люди прийдуть в Київ, треба забезпечити отой день безпеку, не дати е, пролитися, не дай Бог, крові,
Ну і дати їм можливість зробити
е, дати їм можливості зробити те, що вони планують, і закінчити на цю сторінку. На наступний день чи через день провести свій хід. Я, наприклад, ходжу в Київський патріархат уже давно, там, з перших днів. І, наприклад, от я завжди цю тему, вона завжди дуже актуальна в кожному містечку і в селі нашої держави, який патріархат ходити, яким чином підтримувати ту церкву, в яку ти ходиш. Я вибрав для себе такий шлях. От в місті Смілі є п'ять церков Московського патріархату, жодного київського. Жодного. Маємо сьогодні дві тисячі шістнадцятий рік. Я вибрав шлях будувати сам з громадою церкву Київського патріархату. Не виносити з вилами і е, з косами е, священиків, які зараз ходять у П Ц М П, а сподіватися на те, що колись ми все-таки об'єднаємося в єдину помісну церкву, але будувати свої храми. Хтось вибирає інший шлях. Ну, але це питання в даному випадку, з моменту потраплення цих людей в місто Київ, це питання виключно безпеки. Ми маємо дуже багато, на жаль, прикладів, кожен день приклад якийсь в Західній Європі щось відбувається, когось вбили. От сьогодні зранку з'ясувалося, що якийсь неадекват в Японії вбив дев'ятнадцять людей з інвалідністю. Вчора знов Баварія, позавчора Баварія, перед тим ще якась подія за кордоном.
практично щодня Це такі події.
Тобто ми настільки перенасичені негативом, і зважаючи на те, що це літо, і, як правило, влітку навпаки темп і політичного життя спадає, і якось так люди, ну, в зв'язку з тим, що більшість відпочиває, простіше дивляться на це, що відбувається. Ну, ми зараз дійсно такі всі накручені. Я би просто бажав би людям знаходити якийсь привод для оптимізму, а якщо їх немає, то, то просто не піддаватися розкрученню цієї спіралі, тому що дійсно, можливо, за цим всім стоїть якийсь сценарій, і, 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 і за нас уже хтось прийняв якісь рішення, чекаючи приблизно, які будуть кроки кожної сторони.
Цими вихідними уряд Володимира Гройсмана відзначив перші сто днів роботи. Чи знайшли ви тут приводи для оптимізму?
Ну, як член коаліції, безперечно, мені хотілося б, щоб приводів для оптимізму було більше. Але з іншого боку, я думаю, що сто днів – це не той показник, оскільки ми загальновідомо, в якій ситуації уряд став урядом, що це було результатом великої політичної протистояння і кризи. І, на жаль, уряд, відразу ставши урядом, потрапив під антагоністичні дії окремих політичних сил в парламенті, які ще буквально рік тому були в одній, в одній коаліції. Тобто це, безперечно, склалося, ну, стало наслідком його не зовсім ефективної діяльності, але провальним, мені здається, ці сто днів я би не назвав. Тобто, аналізуючи кількість законопроєктів, я, наприклад, там порівняння було з урядом Яценюка після Майданівських, про те, що менша кількість законопроєктів саме урядових було прийнято в Верховній Раді. Ну, але зовсім, вибачте мені, зовсім інша була психологічна і соціально-політична ситуація в країні після приходу уряду Яценюка. Люди піднесені, парламентарі піднесені, всі готові працювати зранку до вечора. Ці перші законопроекти, ключові, які заходили в парламент, зовсім по-іншому сприймалися. Сьогодні кожен законопроект – це предмет або компромісу, або гострого протистояння. В таких умовах, наприклад, я вважаю, що це, ну, це нормально, це відповідає той, тій ситуації, яка є в нашій державі.
Коли питаєш в експертів, чим запам'ятався, о, запам'яталися вам ці сто днів уряду Гройсмана, всі одразу згадують тарифи. Ви от входите до профільного комітету бюджетного, з яким це питання дуже пов'язано. Скажіть, о, це зав'язка на ем ве еф, чи можна було вчинити інакше? Чи міг, міг уряд піти іншим шляхом?
Гройсман, по моїм даним, знав, що першим рішенням, яке він має прийняти, ставши прем'єр-міністром, це піти на цей непопулярний крок. Чи міг хтось на його місці поступити по-іншому? Це питання до іншої людини. Можливо, я би не став би цього робити, але я не є прем'єр-міністром. Тому в даній ситуації це даність, яку до нас склали всі попередники, як прийнято згадувати, і хороші, і не дуже. І, власне, ну, це загальновідомо, хто підписав кабальні умови з Міжнародним валютним фондом, а кому приходиться за них віддуватися. Інше питання – це пошук компромісу. Я, наприклад, наприкінці в останній день парламентської сесійної роботи зареєстрував проект постанови, яка мала би зобов'язати уряд дещо по-іншому подивитися на тему тарифів. Але я це зробив.
Що саме ви маєте на увазі?
Я вважаю, що ну, нам треба зобов'язати Кабінет міністрів все-таки продовжувати шукати компроміс. Тобто у нас є дві крайності. Крайність перша. Якщо ми не підвищили би тарифи до рівня двохсот сімдесяти доларів, то нам прийшлось би дотувати Нафтогаз, і таким чином все рівно би бюджет України втрачав би кошти. Тобто, грубо кажучи, дирка в бюджеті складає порядку ста тридцяти мільярдів гривень на сьогоднішній день, якби залишити тариф на рівні, який дозволяв би всім без винятку людям платити меншу вартість, ніж вони на сьогоднішній день будуть платити. Уряд пішов по шляху тому, що пішов Яценюк. От в цій частині, мені здається, можна дискутувати і шукати середню ціну. Тобто мій варіант – це менша ціна, ніж на сьогоднішній день є. Це могла б бути, наприклад, ціна сто доларів, еквівалент, можливо, трошки більше. І е, часткове дотування все рівно підприємствам типу «Нафтогаз України». Тобто все-таки потрібен час, коли люди зможуть це платити.
Певний перехідний період.
Тобто уряд прийняв, ну всі, всі сьогодні тему тарифу всіх на слуху, всі знають, до трьох з половиною тисяч гривень отримаєш субсидію, і таким чином проблема з цією категорією людей вирішується, але не вирішується проблема з категорією людей три з половиною тисячі плюс. Тобто, хто отримує більше, яких, звичайно, аж ніяк заможніми не назвеш. Тобто, ми, моя позиція така: підвищувати, тобто мати зараз середню ціну, вищу, ніж була, але нижче, ніж на сьогоднішній день встановлено урядом, і поетапно, по мірі того, як індексуються пенсії і зарплати, і підвищуються так звані соціальні стандарти, підвищувати ціну до ринкової. Коли ми до цього би дійшли? Через рік, через два чи через три, це питання до Всевишнього, ну і до всіх, хто працює в державному апараті, тому що ніхто не знає до кінця, на якому етапі ми вийдемо з цієї кризи і зможемо відстояти свої зовнішні кордони, і зможемо підвищити.
Восени це питання ще може постати?
Безперечно. Тобто це питання номер один. Я думаю, що воно буде і вводити в оману, і накалювати, і збивати, і, і, і ну, буде дуже серйозним предметом. Тобто хтось буде на цьому постійно спекулювати. Позиція уряду ми її побачимо, можливо, він піде, скажімо, на зустріч таким, як я, і захоче все-таки, ну, десь опустити трохи ціну. От. Можливо, підуть по шляху підвищення соціальних стандартів, тому що, ну, якщо, дивіться, якщо ми таким чином економимо, умовно економимо сто тридцять мільярдів гривень, то, власне, сто тридцять мільярдів гривень – це дуже пристойна сума для того, щоб підвищувати зарплати і пенсії. Бо це ж теж варіант. Тобто проблема ж не в тому, що тариф ринковий і високий. Проблема в тому, що у людей немає здатності його оплачувати.
Немає. Так.
Тобто, може, може уряд піде шляхом підвищення соціальних стандартів. Досвід показує, що е, зміни до бюджету відбуваються в вересні місяці. Тобто по результатам попередніх місяців приймається рішення, настільки переневиконаний бюджет. І, власне, тоді бюджетний комітет, мої колеги і, власне, всі парламентарі будуть думати, на що це спрямувати. Чи на е, умовно проїдання, чи на розвиток, але це вже предмет буде, ну, розмови у вересні.
Пане Сергію, ну і прокоментуйте ситуацію з виконанням цьогорічного бюджету. Деякі, о, деякі експерти малюють дуже песимістичні картини, що дефіцит о, дуже великий і його ми відчуємо восени. Ем ве еф не поспішає з траншем, ну а приватизація найбільшого об'єкта зірвалася в саме перш, перший, перший тур.
Ну, поки що от я нічого не можу додати до того, що ви сказали. Станом на перше півріччя бюджетного року, бюджет, ну, в нормальному стані, але є пересторога от по кінцю, по кінцю про те, що не, не будуть додані додаткові надходження, на які, які закладали проект бюджету.
По ем ве еф ми все виконали чи, чи ще залишається?
По ем ве еф ми практично все виконали, але, ну, де є двостороння розмова, завжди у якоїсь сторони виникають якісь менші чи більші зауваження. Тобто моя позиція така, що ми виконали перед ем ве еф всі, всі свої зобов'язання, вони повинні нам були ці кошти дати. ем ве еф, очевидно, вважає по-іншому, інакше вони б ці кошти нам надали. З іншого боку, дивіться, ми майже рік без цих, без цього чергового траншу, ну, спілкуємося, якимось чином живемо.
Якимось чином все ж таки живемо?
Звичайно, це ми саме виживаємо, тому що якщо б ми жили нормально, то не стояло б питання про підвищення тарифів. Ну, це, це однозначно. Тобто уряд України поставлений зараз в жахливу ситуацію. З одного боку, валютний фонд недовиконує свої зобов'язання, з іншого боку, він йде, вже пішов на непопулярні кроки перед населенням. Тобто, коли хтось там говорив, що уряд камікадзе – це уряд дві тисячі чотирнадцятого року, так от я вважаю, що уряд камікадзе – це уряд Гройсмана, тому що саме вони пішли на непопулярні кроки. Ще раз кажу, як завгодно їх можна оцінювати, можна е, критикувати, можна е, комусь захоплюватися. Але в цій ситуації, яка є в державі, мені здається, що вони, ну, на добру трійку виконують свої е, <clears throat> зобов'язання в межах, то, в межах тих умов, які у них є.
В тих умовах, які, які в нас є.
Ще раз кажу, в межах тих умов, які вони є. Тобто не можна відривати політика, це мистецтво реального. Не можна абстрактно говорити про що би було би, якби. У нас є ті умови, які у нас є, у нас є той споживчий кошик українців є, на жаль, та сама мінімальна зарплата і пенсія, і нам потроху-потроху треба з цього якимось чином вирулювати, аби наші люди, ну, не втратили надію в державність як таку, і ми не повторили шлях У Ен Ер столітньої давності.
На осінь, на п'яту сесію, які головні завдання ви собі визначили? Наскільки мені відомо, можливо, на вересень буде представлена нова податкова реформа чи зміни до податкової реформи, а все це пов'язано з бюджетним процесом, тобто це буде пріоритет у вашій роботі?
Ну, бачите, звичайно, бюджетний комітет не може не звертати увагу на зміни до податкового кодексу, але і податкові взагалі зміни. Але це вже так часто було, що я би, чесно кажучи, да, я би вже не, я би вже не е, перебільшував роль зміни податкового законодавства, тому що, ну, кожен, кожен рік.
Кожен рік, так? Через це доводиться проходити.
Тобто, ну, дали би хоча б паузу три роки. І кожен новий е, підхід, кожен новий законопроект називається там останнім, е,
Революційним.
революційним, і ви самі так само в цій студії, мабуть, наслухались вже стільки з цього приводу. Тобто я би не став гіперболізувати роль податкових змін. От. Я дійсно би сподівання висловив на те, що ми отримаємо черговий транш від Міжнародного валютного фонду, оскільки він дійсно трошки зменшить напругу і дасть можливість. Ми не, ми не можемо кошти Міжнародного валютного фонду витрачати на підвищення соціальних стандартів, але ми можемо за рахунок наших додаткових надходжень або перевиконання бюджету їх спрямувати туди, а кошти Міжнародного валютного фонду на, ну, підтримку стабілізацію України.
Стабілізацію, так.
Тобто це нормальний підхід, якби мав би бути. А якщо у нас буде тільки одне джерело надходження, то, звичайно, це буде проблема. Тому питання бюджетної стабілізації, бачите, ви, по суті, самі відповіли в своєму запитанні на, на своє ж запитання. Це питання номер один для держави. Буде перевиконання бюджету, плюс будуть Міжнародний валютний фонд надасть черговий транш, у нас з'явиться можливість підвищити соціальні стандарти. Наскільки, покаже вересень, і я думаю, що, бачите, сесія стартує у нас, ну, п'ятого погоджувальна, там, да, шостого, по суті, пленарка в вересні, тобто десь приблизно через десять-п'ятнадцять днів ми отримаємо відповідь на запитання, яким буде кінець бюджетного року, наскільки серйозними будуть недовиконання ризикованих статей бюджету, ну і, власне, як ми ввійдемо вже, по суті, в наступний рік, чи будуть знову розмови про дочасні вибори, чи ми десь на якомусь етапі зупинимося і зрозуміємо, що ми живемо в одній країні, пливемо в одному човні, і ми можемо критикувати один одного в межах кабінетів, зал, залів засідань, там, але, але виходячи ззовні, але випливати абсолютно правильно, кажете, разом.
Початок вже роботи. Але випливати разом. Дякую вам за цю розмову. Сергій Рудик, народний депутат України, був гостем нашої студії. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.